Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на суботу. За народним календарем десятого листопада Параски. Якщо день сонячний, то чекай теплої зими. Хмарно у середині грудня будуть сильні морози. А тепер коротко про погоду в області. десятого листопада іменини Арсенія, Дмитра і Нестора. Вітаємо вас з Днем Янгола і пропонуємо подивитися на ужгородські метеоумови. десятого листопада святкують Всесвітній день молоді, Всесвітній день науки та Міжнародний день бухгалтерії. Вітаємо всіх, у кого свято, і вже час довідатися, якою буде погода в гірських районах Закарпаття в цей день. Я дякую вам за увагу. Незабаром новий прогноз погоди для нового осіннього дня. Усього найкращого!